Доброго вам, мирного вам вечора, мої маленькі любі друзі. День добігає кінця, і у нас, як завжди, нова казочка. Отож лягаємо в ліжечка і уважно слухаємо. Казка називається «Старий дім». На краю села одна працьовита родина побудувала великий і затишний будинок. Пройшов час, будинок почав старіти. Фарба де-не-де вицвіла, дах покосився, двері почали рипіти, а на сходах ганку почали хитатися сходинки. Одного теплого літнього вечора онук з дідусем сиділи на лавочці під старою грушею і розмовляли. «Діду, наш дім такий старий. Давай його зламаємо і побудуємо новий та гарний», – запропонував хлопчик. «Наш дім теж колись був новий і гарний», – відповів дідусь. «Я привів сюди твою бабусю. Тут народився та виріс твій батько. Бачиш, на лиштві ще видно зарубки, якими ми відмічали, як він росте. А поруч вже є свіженькі, твої зарубочки, за якими видно, як ти підростаєш. Наш будинок – це наше життя. Він завжди давав нам захист та тепло. Тож кудись відлучаючись, ми завжди його згадуємо та намагаємося скоріше повернутися. А те, що він вже не такий гарний, це ми винні. Давай зробимо приємне нашому будиночку. Візьмемо фарби та пофарбуємо його. Підправимо паркан, дах та віконниці. У вихідні приїде твій батько і теж допоможе нам. І наш дім знову стане як новий», – сказав дідусь. «Ура!» – зрадів хлопчик. «Ми відремонтуємо наш дім, і він простоїть ще довго. Коли я виросту і в мене народиться син, я теж буду робити заробітки на пам'ять про те, як він росте, і разом з ним доглядати та піклуватися про наш будинок».
Ось така коротенька, але дуже добра казочка про своє найрідніше, про своє гніздечко. Тому лягайте, діточки, засинайте і найсолодших вам снів. З вами була ваша Наталія Мельник.